Так, друзі, вітаємо вас на каналі navi.crypto. Ми вже якраз виїхали з офісу. У нас сьогодні була надія, що роздадуть нам дроп з проекту ZKsync, про який ми вже, напевно, не знаю, мріємо думками. Хочемо вам сьогодні розказати коротко взагалі про цей проект, щоб ви не здивувалися, що за декілька там днів чи за тижнів люди будуть дуже сильно про нього говорити і зароблять величезні гроші. Тому перед продовженням, будь ласка, підпишіться на наш <clears throat> YouTube, на наш Telegram, Instagram канал. Ми тепер будемо часто виставляти корисну інформацію. Також будемо ділитися нашим досвідом, що нам вийшло заробити. І давайте коротко зараз Назар розкаже про цифри. І взагалі, що це за проект? Це Tier один проект, тобто можна сказати, що це найважливіший проект в цьому році в крипті. А ви, напевно, знаєте, що зараз всі говорять про крипту, всі говорять про, не знаю, біткоін, ефір, так, і ті еф на ефірі, що прийняли, що все буде рости. Тому е, дуже важлива інформація взагалі про цей проект, щоб ви, щоб ви орієнтувалися, що твориться. Розкажи трошки більше про е, взагалі інвестиції в цей проект.
Цей проект зібрав більше чотириста п'ятдесят мільйонів інвестицій. Це найбільший проект в крипті, можна сказати. Перші інвестори в нього були в дві тисячі дев'ятнадцятому році, якогось там вересня, ну дуже багато. Перший інвест зібрав більше двох мільйонів, але потім в дві тисячі двадцять першому мільйоні, е, в дві тисячі двадцять першому році там доінвестували більше двох, двісті, більше двохсот мільйонів.
Ну, самі, самі розумієте про цифри, вони дуже великі. І просто про нього так, це найбільший, найбільші інвестиції в проєкті.
Найбільші, так.
Він відноситься до Tier один проєктів, є три тайра: Tier один, Tier два, Tier три. Чим ближче до Tier один, тим більше він в пріоритеті, тим більше в нього великих фондів заінвестували грошей, і тим більше він пріоритетний для всього, так, для роботи.
Тим більше учасників.
Так, і люди роблять його вже там роками. Так, ми почали робити його в цьому році. Скільки у нас аккаунтів є створених?
Більше двадцяти.
Більше двадцяти аккаунтів ми потратили, яку ми суму потратили?
Ну, на один аккаунт вийшов бі-, більше двохсот доларів.
Ну, ось приблизно ми потратили дві тисячі доларів на цей проект, тому що ми в нього віримо, і ми думаємо, що він нам роздасть, ну, в районі від трьох до п'яти тисяч доларів на аккаунт. Це в нас така, знаєте, така реалістична сума, яку ми хочемо отримати. Тому що ось буквально недавно ми отримали дроп на Wormhole. Скільки ми, у нас було затрат і скільки ми зробили, розкажи.
Ну, затрат було дуже мало, сто доларів, але там дуже, е, там потрібно, щоб об'єм був. Об'єм — це якби ти свапаєш монетку U S D T, наприклад, на злоті. І це дуже важливо. Якщо в тебе там сто доларів, то тобі би дропу не дали, бо в мене знайомий так робив. А якщо в тебе там п'ятсот доларів чи тисячу, так як ми робили, три туди-назад і все, і тобі дроп дали.
Ми робили в останній вечір.
Скільки нам дали?
Е, Ну, двадцять тисяч доларів дали за п'ять аккаунтів.
За сто доларів. Можете собі уявити, це ми не говоримо, щоб ви ловили FOMO, а щоб ви змотивувалися.
За сто доларів, так.
І так само за всі інші проекти. Вам потрібно щось віддати від себе, щоб і теж отримати. Тому взагалі питаються, чи варто в крипту заходити там зі ста доларами чи з п'ятисот. Замало трошки, замало. Потрібно мати декілька хоча б тисяч, щоб ви могли їх спалити якби на різні комісії, на різні проекти. І вже в перспективі там середньотерміновій, там на півроку, потім вже в надії отримати дроп. Самі дропи і самі проекти, вони не виконуються там, що сьогодні ти зробив і завтра отримав гроші. Чи там, не знаю, ноткоін, це взагалі окрема тема. Всі про нього говорять, всі школьники його клацають. Я вам Та, я запишу окреме відео, але вкоротко вам розкажу, чому зараз ноткоін так сильно пампять і всі про нього говорять.
Запишемо окреме відео.
Хочуть завести до крипти чим побільше людей, як мога більше, щоб вони зараз навіть отримали тих сто чи двісті доларів, яку, які, в принципі, і отримали безкоштовні, але щоб вони зайшли в крипту. Потім, щоб ви знали статистику, дев'яносто відсотків людей втрачає, а лише десять відсотків заробляє в крипті. Тому треба дивитися на статистику з холодною головою і не повторяти також наших помилок, які ми робили на початку. Ще вертаючись до ZKsync. Так, ми вже, вже його зараз робити запізно, але ми хотіли вам просто пояснити, так, ми тепер будемо на біжонця кожен день там, чи кожен декілька днів розказувати, які у нас активності зараз ми робимо і що ми очікуємо в майбутньому, тому що дуже багато активностей ми робимо наперед, так само як ZKsync. Ми почали його робити від лютого місяця, це вже було запізно. А люди його роблять вже від попереднього року, там, чи два роки назад, і чекають цей дроп, тому що дроп буде жирний.
Так, два роки.
Я переконаний, що він буде life-changer ом, поміняє як і наше життя, і взагалі цей канал, тому що ми зрозуміли з Wormhole, з іншими проектами, нам вдалося там буквально за три-чотири місяці зробити більше тридцяти тисяч доларів в крипті, що це майбутнє. Тому обов'язково підписуйтесь на наш YouTube, обов'язково підписуйтесь на наш Telegram, ми також записуємо деколи смішні ролики. І ми вас будемо тримати в курсі саме в Telegram-каналі щодо дропу ZKsync. Сьогодні вони оголосили, що зробили новий, так, нове місце, так, обновлення.
Міст там.
І скоріше за все, тринадцятого червня ми очікуємо дроп.
тринадцятого червня.
тринадцятого червня слідкуйте за новинами. Ми якраз після цього дропу вилітаємо на відпочинок до Італії. І якщо його перенесуть на вісімнадцяте, якщо вже так говорять, то можливо ми перенесемо взагалі нашу відпустку і полетимо трошки пізніше, тому що тут е, йдеться справа не за тисячу і не за десять тисяч доларів. Тому дуже цікаво, як це все буде розвиватися. Підписуйтесь на канал і, в принципі, до зустрічі у наступному відео.
Супер.